В тіньок ховаюся або катаюся на велику, щоб вітерок.
По-перше, це прохолодними напоями, сидінням вдома, якщо є така змога, або на роботі. По-перше, це старатися не виходити на спеку таку обідню, тому що дуже сильний радіаційний фон, і це дуже впливає на самопочуття.
Побольше пить питья, теплого чая и прохладной воды. Меньше пить лимонадов, есть жирную еду, стараться и теплый суп, ну, такую горячую жидкую пищу.
Як ви від спеки рятуєтеся?
Бачите як, не буде сонячного удара, не жарко, все закрито, прекрасно, і водичка в сумочці.
Побільше холодних напоїв пить, але обережно, щоб горло не боліло. Ну, так, не знаю, в тіньку на сонце не виходить, капелюші носить.
Ну, не виходити дуже, особливо гіпертонікам, не виходити після з 11 до 3 часов дня, не гулять на вулиці. Це саме безопасно, небезопасне время.
Буває, коли мені дуже спекотно, я беру воду, виливаю на себе в душі або обливаюся.
Ви знаєте рекомендації. Чим більше жара, тим більше води треба пити.
Водичку пью, обливаюсь этим самым душем прохладным. Вот так вот и ховаємося від спеки.
Я їм тільки рослинну їжу вживаю. Ну, нормально. Я працюю кур'єром, можу ходити цілий день і не жарко, і не стомлюватися. А до цього я працювала з вченими знахарем. Менше їсти жиру і м'ясного, коли дуже жарко. Ну і так, будь здоровим, щасливим.
Озеро. <laughs> Біля води сидіть в таку спеку. Ну, у нас Бориспіль тут немає. Це Власовка, Кілов, Бортничі. Це тільки ці місця, де можна покупатися. В будні, ну, літній душ.
Я вип'ю стакан води, і мені вже легше, не спекотно. Або в холодку відпочиваю. На велосипеді катаюся з друзями. Щоб не було сильно спекотно, не гратися, не бути дуже багато на сонці, бо це шкідливо для здоров'я.
Воно, коли займаєшся чимось, то і незаметно особо.
Холодная вода, душ, кондиционер, головной убор. Обязательно должен голова покрытая. Ну а там каждый спасается как может.
Щоб сильну спеку не виходили на вулицю.
І не більше там 5 чи 10 минут на вулиці були під сонцем.
Більше обливатися, більше води пити, щоб було більш прохладніше.
Не вилазить взагалі на цю жару з 12 до 4, мабуть, так, це самий пік. Води з собою брати, звичайної, побільше. І одягати світле, не чорне.
Я чув передачу, спортсмены, которые бегают на крупные дистанции, п'ють со льдом воду, так температура тіла понижається дуже на 6 градусів. Ну, це така спека. А це дуже тяжело від спеки спасатися.
Любимо купатися в воді.
Больше знаходиться в тіньку, вдома знаходиться, не на жарі.